Ukraine's recovery on behalf of the Assembly of European Regions.
У Харкові відбувся Міжнародний економічний форум, присвячений міжрегіональній економічній інтеграції та інноваційному розвитку.
Let me uh, address you an open proposal on behalf of this university pretty much
Учасники заходу обговорювали стратегічні питання, як відновити економіку, розвинути людський капітал та забезпечити конкурентоспроможність підприємств.
В першу чергу ми хочемо подякувати захисникам захисникам
In this regard,
Харківський міський голова Ігор Терехов наголосив, що місто щодня стикається з величезними викликами,
Усвідомлюємо, що сьогодні розвиток бізнесу,
political and economic leaderships,
спричиненими війною.
постійні обстріли, постійні руйнації, які здійснює російський агресор, вони колосальні, і ми всі бачимо це. І це не тільки житлові будинки і критична інфраструктура, а це людське життя, і це жахливо. Якщо брати в цифрах, я вже казав, хочу повторитися, що збитки сьогодні оцінюються тільки приблизно в десять мільярдів євро по нашому місту. сто шістдесят тисяч мешканців сьогодні залишилися без даху над головою, без своїх домівок, і це виклик. І якщо брати житловий фонд, житлові будинки, то зруйновано понад десять тисяч житлових будинків. Уявіть собі ці цифри і уявіть, що за цим всім стоять людські судьби.
Попри складнощі, Харків працює над економічною
potential academic cooperation.
Така співпраця між нас.
стабільністю. Одним із кроків стала повна відміна місцевих податків для підтримки бізнесу.
We are grateful that our
Підтримка бізнесу – це один з е, наших головних пріоритетів. Саме тому ми сьогодні е, для того, щоб зберегти, максимально зберегти бізнес, скасували всі податки і збори. І це єдине місто, яке є в Україні, яке пішло на такий безпрецедентний крок. Але ми усвідомлюємо, що це необхідно в сьогоднішніх реаліях, в яких живе і працює місто Харків.
The pleasure uh, to have the participation
Інфраструктурні проєкти залишаються ключовим напрямом роботи міської влади.
house is giving for the uh, president.
У Харкові планують закупівлю електробусів, розширення метрополітену та створення так званого
І ми
today, and we
енергетичного острова.
Ми провели е, тендер е, за кошти е, нашого е, партнера, міжнародного фінансового партнера по закупівлі електробусів. Відбувся цей тендер. Так, на оприлюднення є певний срок, але я хочу сказати, що ми маємо унікальні пропозиції, і незабаром е, я е, впевнений, ми будемо закуповувати ці електробуси. Для нас це дуже важливо. Ми не зупиняємося по будівництву метрополітену і будемо у наступному році теж розпочинати будівництво, закуповувати рухомий склад метрополітену. Дуже важливе питання, яке ставиться перед всіма нами, це виклик, це зробити так званий енергетичний острів, для того, щоб не залежати від нікого в плані енергопостачання.
І ми працюємо. І сьогодні ми вже частину обладнання закупили. Сьогодні доставляється до Харкова це обладнання. Крім цього, впевнений, що ми до кінця року дуже багато такого обладнання теж закупимо. І наступний рік він буде для нас фундаментальним в плані створення енергетичного острова в місті Харкова.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександр Уваров.
Те, що постійно працюють над економічними відносинами.
Харків Новини.